Ох, можна включити якусь медитацію, послухати. Відчуваю себе, як після сонця Сен-Тропе. Аф, вкусняшка. Знаєте, от як дівчата знімають з айфонів плівочку, так я з кушонів. Так. Будемо знімати макіяж, як у Хейлі Бібер. Такий, ніби нас припалило уфо <laughs> збоку. Тільки не перестарайтесь, щоб у нас була Хейлі Бібер, а не дядя Вася з сусіднього під'їзду, який зловживає алкоголем. М? Шик-шик. Можна оцією гвинтовою трошечки підздряпнуть. Перейдемо до губ. Халю, котики, ну що, на вулиці сонця нема, халадрига, і моя кофтинка блищить краще, ніж моя шкіра. Але добре, що в мене є друзі і колеги Beauty Club Стрікоза, яким я подзвонила, розказала про свою печальку, і вони надали мені купу-купу класних засобів, які ми сьогодні будемо тестувати. Деякі з них я вже особисто знаю, тому зараз я вам розповім про фішечки. З чого я почала, ви зрозуміли, да? Мені терміново потрібне сяйво і сонце на обличчі, тому сидимо з тканевою масочкою і потім будемо приступати до нашого догляду. Сотні, сотні, тисячі, мільйони раз наголошую, що якщо ви хочете крутий макіяж, вам обов'язково треба круто підготувати свою шкіру, зволожити її, полюбити її, і тільки тоді ваш мейк буде виглядати бездоганно. Масочка французька з вітаміном Е та арнікою. Дуже круто наживить моє обличчячко. М-м. Ох, можна включити якусь медитацію, послухати. Ох, відчуваю себе, як після сонця Сен-Тропе. О, навіть не хочеться, якщо чесно, промокувати. Така краса. Я думаю, що більшість з вас знає цю фірму INSTYTUTUM, і багато з вас, я знаю, мої клієнти використовують цю фірму, і їхній безперечний такий мегахіт – це Glow Toner, який освітлює, освіжає, звужує пору. Це тонер на фруктових кислотах, який абсолютно незамінний. Дивіться, як я його наношу, ну, принаймні так я. Ось так. М-м. Знаєте, такий лоск надає вашій шкірі. Я люблю тонери ось так вбивати в шкіру.
Мені здається, вони так краще працюють, бо вони мають таку, знаєте, трошечки гелеву консистенцію, і тому на спонж їх наносити, ну, мені якось не дуже зручно. Наступна позиція від INSTYTUTUM – це Flawless Hydra Mist. Класна штука, така вуалева. Я використовую такі штуки під мейк. Вони круто, по-перше, звужують пори, і, по-друге, вони освіжають і зволожують. Дивіться. Так ваш мейк буде триматися довше, і шкіра буде реально зволожуюча. Ой, мені не, не вистачило. Хочу ще. Ось так. І теж трошечки так промокуючи вбиваєте. В руках в мене абсолютний бестселер від INSTYTUTUM C Illuminating три D Moisturizer. Там просто мега склад, дівчата. Там гіалуронова кислота, трипептиди, вітамін С, пробіотики. Все, що потрібно для сяєння вашої шкіри. Аф, вкусняшка! Наносимо. Там такі часточки з таким сяєнням. І воно дуже круто буде зволожувати, наживлювати. І зразу, зразу, бачите, освіжає шкіру. Просто бомба. Ох, а запах. І ніхто не забуває про зону навколо очей. Для цього є окремі кремчики, ви про це знаєте. Medik eight Illuminating. Він може як освітлювати, так і коректувати. Дивіться, він трошечки іде з пігментом. Те, що нам треба, дівчата, зараз. Я не знаю, як ви, а я щось трохи вночі не висипаюсь. І тому підкоректувати, а заодно наживити зону під очима ми просто маємо. М? Як казала мій косметолог, краще блиснути гарною шкірою, ніж гарним мейком. І я вам з абсолютною відповідальністю як візажист це говорю і буду це повторювати. Краще класна, здорова, сяюча шкіра, ніж бездоганне накладення тонального крему. А сьогодні, як і обіцяла, батл. Дві фірми, які випускають кушони. Вони розкручені, вони всім відомі, і сьогодні ми їх будемо розбирати. Що, почнемо розпаковувати. Доктор Хедісон.
Так, ось така коробка і кушончик. І, як мені сказали, там ще є запасочка. Ага, є. Дивіться. Оп, запасочка запакована. І всього виходить тут п'ятнадцять грам і додаткових, ну, мабуть, ще п'ятнадцять грам, да? Всього тридцять грам. Locean, він такий побільше паку-, упаковочка, ніж Hedison. І тут двадцять п'ять грам. Е, змінних блоків немає. О, яке дзеркало, гляньте. Треба його зняти, захисну плівочку. Такий стильовий. Так. І доктор Хедісон, що у нас всередині. Отака гарна перламутрова. Оп. Ага. І всередині теж спонжик є, да? Для накладання. Кушончик запаковано. І тут в лоушані, а, теж запаковано. Ну що, як то кажуть, одну частинку ми нанесемо Locean, іншу частинку доктор Хедісон. Коли я телефонувала, запитувала про доктор Хедісон, вони мені пояснили, що в них два види кушонів, один білий, один чорний. І білий підходить для більш, він представлений в одному відтінку, що чорний, що білий, але цей, як мені сказали, для теплого відтінку шкіри. Тут навіть і написано, до речі, це двадцять третій номер. Якщо чесно, у корейців там двадцять перший, двадцять третій і тринадцятий, якщо ви помічали на всій іншій косметиці. Тут навіть написано, що професійний кушон зі смарт-пігментами адаптується до теплого відтінку шкіри ес пе еф п'ятдесят. Ну що, спробуємо. Так. Знаєте, от як дівчата знімають з айфонів плівочку, так я з кушонів. Так, щас, дівчатки, треба було каші більше їсти. Ага, є. Оп. Так. Ну, наносимо тим, що є у нас тут, да? Так, і наносимо. Шкіру ми зволожили просто розкішними речами, тому зараз ніяких проблем у нас не має виникнути. Ми подивимося, як криє, які покриваючі здібності. О, до речі, тут теж плівочку з дзеркала треба зняти, бо я якась розмитенька виходжу. Так, покриваємо.
Ну, е, що я вам можу сказати? Е, я хоч дівчинка не з теплим підтоном шкіри, а цей кушон для теплого підтона, то доволі таки, гляньте, непогано. Він підлаштувався. Такий більш рівномірний став. Класний. Я завжди, дівчата, пробую все, що ви мені пишете. Я по можливості все пробую, користуюся і складаю якусь свою думку. Ви мені довіряєте, і я озвучую її для вас. Так, з Лоушена теж зніму. Мега дзеркало, реально просто круте дзеркало. Я його, мабуть, залишу для того, щоб робити макіяжі. І було видно, реально дуже круте. Не треба так вглядатися, знаєте. Так, ну що, <laughs> другий мій айфон. М-м. Так, це номер двадцять перший, а Хедісон номер двадцять третій. Спонжичок. До речі, в Лоушена він такий більш м'якенький і більший. Бачите по розміру. Так, набираємо і починаємо. Угу. двадцять перший, відповідно, трошки світліший. Слухайте, класно, пару, ну, мені подобається більший спонж, тому що ви робите пару таких мазочків і ви вже готові. Е, в Хедісоні приємна за відчуттями, е, приємний спонжик, але мінус в тому, що от реально я так роблю, а воно якісь такі залишає трошечки розводи і приходиться його трошечки підтушовувати. Але загалом I like. Мені подобається. двадцять перший, бачите, в лоушені він трошечки світліший і більше підходить під світлоту моєї шкіри. Хедісон трошечки темніше, тому що він двадцять третій і він менше підходить під мою шкіру. Але, в принципі, такий він тепленького кольору під руде волосся підходить.
Слухайте, <laughs> не можу нічого сказати, якщо чесно, мені здається, абсолютно ідентичні текстури. Оскільки це зробили корейці, вони молодці, знають толк в тональних кремах, в тональних пігментах. Я її дуже люблю. Мені здається, вони дуже підходять під нашу шкіру. Є більш холодніший варіант, більш світліший, більш тепліший, який вам захочеться, такий, якби, да, і обирайте. Я одобрямс і те, і те. По ціні LOCEAN коштує тисячу гривень, HEDISON коштує тисячу вісімсот. Будемо знімати макіяж, як у Хейлі Бібер. В неї він такий достатньо сяючий і достатньо такий свіженький за рахунок дуже багато кількості таких румяшек, бронзерів, різних виглажувачів текстури шкіри, тому цим ми займемося. Я підглянула візажиста Хейлі Бібер. Він використовує ось такий пухнастий пензель для накладення всього. Він нашаровується поступово, і я вам розкажу, як нашарування це робити. Спочатку зробимо такий glow-ефект на обличчі. В нас завдяки кушончику він є, є в нас і завдяки нашим мега-засобам. Але додатково ще шліфуємо, шліфуємо нашу шкіру, надаємо е, сяєння. А, дивіться, моя улюблена пудра від Benefit. Хайлайтер, пудра, ну мені здається, що це як пудра. А в, запитували в мене, який це колір. Це Soft Nude Pink Highlighter. Поки що крутішу я не бачила. Мені дуже подобається і цей відтінок ідеальний. І наносимо широким пензликом центр обличчя, наш голлівудський трикутник. Підсвітлюємо все, шліфуємо, підсвітлюємо. Порочки ми звузили завдяки нашим тонерам, тому що сміливо будемо накладати. Ось бачите? Сяяння. Далі я беру Hourglass у відтінки Dim Light. Він ніби світленький. Але на мені, оскільки я достатньо така білошкіра взимку, то він мені ляже просто як, навіть трошечки як бронзер. Бачите, який він на пензлі? Трошки ляже як бронзер. І ми притемняємо ось ці частинки. Бачите, він на мені реально темніший. І скули промальовуємо.
Бачите, спрацьовує як скульптор. Притемняємо ці частинки і ці, скулочку притемняємо. Так. І носика. Носика притемнили. І дивіться, зону контурінгу ми кладемо ось сюди. І зверху в нас буде зона румяшек. І на носі будуть румяшки теж. І тепер берете такі освіжаючі рожеві відтінки або лососєві, наприклад, кому як личить. Це такий стік від locean. У мене є також стік від Chanel. І, в принципі, ви можете використати ось такі, таку палетку. Вони теж такі пластичні достатньо тіні, рожеві, з легким сяєнням, тому спокійно нам теж підійдуть. Той же самий пензель ми використовуємо і нашаровуємо. Пам'ятаєте, да, куди? Ось сюди. І також виходите на ось цю зону. І проходитесь також по зоні затемнення. Такий у нас вийде рожевий мейк. Угу. Такий, ніби нас припалило уфо <laughs> збоку виходить такий. Але я вам скажу одну невеличку таку пораду, і це буде така порада і ем, секрет. Що роблять після того, як ви нанесли це все? Ви знову все зашліфовуєте тональним засобом. Для того, щоб трошечки пом'якшити цей весь вигляд. Дивіться. Це вам абсолютно ніхто не покаже. Ну, окрім мене. Хто з вами поділиться ще профсекретами, дівчата? М? Опа! І ви вже не опалена уфо, красотка. А вже виглядає як підсвітка шкіри зсередини. На-на-на-на-на-на.
Хоп! Тепер беремо пухнастого пензля і будемо накладати на повіки. Теж він рожевий, такий свіженький. Можете взяти навіть такий рожево-персиковий. І накладаєте повністю-повністю на все повіку. І ви трошечки-трошечки виводите в зону скроні, ніби поєднуючи цей мейк з усім, що ми наносили до. Так. І знизу, звичайно, трошечки на носику. Тільки не перестарайтесь, щоб у нас була Хейлі Бібер, а не дядя Вася з сусіднього під'їзду, який зловживає алкоголем. М? Давайте займемось бровками. В мене є олівчик від locean. Підчешемо наші бровочки. Дуже зручно, це, до речі, така темка, коли з однієї сторони є гвинтова щіточка, а з іншої сторони є олівчик. Фокус олівчика в тому, що він, дивіться, який. Та-та-та-ра-та-та-там. Бачили? Треба зняти воск, тому що він у воску. Насправді це Dark Brown, четвертий номер. І що він робить, колеги? Рисочки він робить, дивіться, які класні. Техніка, яку я дуже люблю. Промальовуємо там, де немає. До речі, треба буде підібрати якісь класні засоби по відрощуванню брів. Мені ці пробіли, пробіли вже реально набридли. Так, будемо підчосувати зразу. Взагалі ідеаліссимо під мій колір брів. Dark Brown, але не такий він вже й dark. Дивіться, абсолютно адекватний колір. Дуже зручна тема. Дивіться, який натюрельчик. Мені подобається. Нафарбуємо вії. Ви можете використовувати формери, да, які трошечки підкрутять ваші вії. Вони в мене достатньо підкручені, тому я просто їх профарбую. А, дивіться, на вибір в мене від locean є дві м, туші, і в мене якось дівчата розділилися. Одні люблять цю туш, інші люблять цю туш.
Зараз я вам покажу, в чому там у них фішечка. А, до речі, вони йдуть е, з, зразу зі змивкою в комплекті, що дуже зручно. Так, гляньте ось. Та-дам! Зразу зі змивкою. В чорній щіточка ось така класична. Я її морковка називаю. І в цій глянцевій ось така. Я люблю отаку. Але деякі реально, ну багато хто навіть, бере ось таку морковочку. Класична морковочка, і класно пролізти, знаєте, в най-най-най такі куточки далекі. Зараз розкажу лайфхак для тих, хто постійно вимазує собі повіки, коли фарбує тушшю. Дивіться, воно має просохнути. І не використовуйте паличку ватну, тому що ви зітрите все, що ви там намалювали. І берете, і так трошечки шик-шик. Воно ж підсохло. І все, можна оцією гвинтовою трошечки підздряпнуть. Бачили? І нічого не постраждало. Перейдемо до губ. Взагалі ідентичні, мені здається, тіням, ідентичний тон, сьомий Nude Brown. Назва Nude Brown. Так. Профарбовуємо трохи вище власного контуру, щоб у нас вийшов ефект гіалуронових губок. А серединку я зроблю іншим кольором, беж чотирнадцятим від Locean. До речі, у них дуже великі на їхню суму олівці, достатньо довгі. Я так серединку зроблю бежиком. Взагалі я вам скажу, що ви маєте мати три олівці, як і три помади в своїй косметичці. Це нюд, такий пінк, але він не яскравий насправді, а такий, знаєте, нюд пінк. Бачите? Нюд пінк, беж, нюд пінк, беж і червоний, звичайно, класичний червоний колір. І якщо у вас ось, він на камері виглядає якимось рожевим, але він реально класичний червоний. Класичний червоний – це трошечки з маджентою. Трошечки з маджентою в класичному розумінні, але про червоний колір я ще вам розповім, бо це прям мега-тема.
Зроблю трошечки рум'ян. Так. Ну що, свіженький, свіженький мейк в стилі Хейлі Бібер. Коли ви ніби е, трошечки перегрілись на сонечку, або трошечки зашарілися, або у вас такий свіженький рум'янчик завжди. Е, незрозуміло, ви ж дівчина-загадка. Тому, котики, welcome! Робіть макіяжі, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Я була вас рада бачити, і я сподіваюся, що ви проекспериментуєте з макіяжем в стилі Хейлі Бібер.